Це дві найважливіші професії там. Зробив стінопис із серії стінопису опору на стіні пляжу одеського, щоб нагадати людям, які зараз стоять тут, загорають, а також нагадати світовій спільноті, що зараз понад 16 тисяч дітей знаходяться в полоні у рашистів. Я батько двох дітей, і мені б найбільше не хотілося б, щоб мої діти були в заручниках. І дуже хочеться сказати: поверніть нам наших дітей українських. Bring kids back. Поверніть дітей, бо ми не хочемо, щоб в їхні вуха вливалася російська пропаганда і щоб вони росли манкуртами. Ми хочемо, щоб вони росли справжніми українцями. І ми переможемо.